Всіх вітаю на ранкових болотах Полісся. І сьогодні ми будемо ловити саме на одному із них. Ловити будемо на отакі от вудки. Я зробив собі дві вудки з кільцями, ті, що я використовую в проводку. Монтажі, в принципі, плюс-мінус однакові. І хочу сьогодні половити вранці, тому що перед цим я вичищав ці місця, закормлював ці місця. Мені цікаво, що буде тут саме вранці, тому що ввечері то понятно. А от вранці буває на болотах пробиває дійсно на карасика побільше. Зараз зайшов уже виставив рогачі, тому що ловить будемо з катушками на воду, якби вудку покласти не вдасться, тому потрібно буде виставляти рогачі. Закормлювати зразу не будемо. Я думаю, почнемо з класики храбак. Одну закинемо по дну, одну поверху. І будемо спостерігати, що буде далі. Я думаю, о, в цих вікнах кльов буде зразу. Якщо на храбака буде така історія, то будемо ще закидати опариша. У нас ще є тісто. Тобто то сьогодні такий от формат болотні рибалки, думаю, ми ще сьогодні повинні, ну, щось точно таке впіймати. Тому не будемо затягувати вступ, почнемо. Давайте спочатку закинемо вудку по дну, тому що риби багато у вікнах збилося, дивлюсь. Ну, видно, що риба по дну ходить, тому що бульки виходять, видно, десь риба чекає мул, і по цій причині виходять такі малесенькі-малесенькі булочки. Це означає, що риба на точці збилася. Зараз я хочу просто ось виставити одну по дну і потім почнемо наступну ловити поверху. Тут далеко кидати таки не треба буде. У нас тут все вичищено, все красиво. Ну, понятно, що за рибалку ми ще трошки його почистимо.
Глибина у місці лову приблизно десь метр, я думаю, буде. З мулом буде більше, але води десь буде метр. І зараз постараємось тут закинути. Біля, біля ніг би стоять вудка. Так, почнемо, напевно, з хробака. Ось у нас є хробак. Багато їх не копав. Я думаю, нам на рибалку повинно вистачити. Поки нагрузило, тісто давати не буду. Хочу подивитися, що буде на стандартну класику. Я думаю, що воно там клює. Це знову ця дрібна мересниця озерна. Поки що вона клює дрібненька. Нема такої, як ото тоді було до ладоні. Надіюсь, вона з садка не втече. Ну, я бачу, що її кишить просто поверху, тут просто її гибель. Надо зараз буде, наверно, щось, якусь прикормку кидати, тому що ну, просто від, від неї відбитись якось потрібно буде. О, а це щось, щось, щось вже ранкове для болота. Такий карась непоганий. Потопив, поки я возився там з тією вудкою. Такий побольше вже клює, чим таке, що я ловив увечері. Непоганий карась клюнув в цьому вікні. Будемо, я думаю, підкормку робити, тому що мересниця озерна життя просто не дає. Або болотянка, як кажуть. А трошки так. Під, підкормимо. Щоб вона трошки від нас відчепилася. Да заодно й прийде карасик.
Проста прикормка, хліб і хитрий лящ. Нічого не придумав для боліт. Дуже прикольна прикормка для білої риби. Тому що я сьогодні ще на білу рибу хочу поїхати, да я трошки наперед наробив. Зараз тако підкормимо тут ці вікна, хай риба стоїть. Кльов поки що такий собі, навіть а, невелика риба клювати не хоче. Чому так? А, тому що вже у нас повернуло на північ, а, ночі почалися холодними, і я ось в костюмі стою, тут вода не шибко тепла. Все-таки рибка тут більш клює, коли вже сонце сідає. За день вода прогрівається і ну, таким способом карась клює краще. Плюс я слухаю, що а, була покльовка, що карась ніде не ганяє. Я ось так дивлюсь, що взагалі одна мересниця клює і все. А це декілька таких от карасиків зловив і все. Як ото його немає. А тоді такі тут непогані з півдолоні, там навіть більше карасики попадалися і вони клювали регулярно. А, може щось зміниться з часом, не знаю, може зараз прикормка почне діяти, тому що якби ми її не кинули, то ну, мересниця вона б то життя просто б не дала. Клювала б одна за одною. Тому будемо чекати, може сонце трошки вище підніметься і може кльов почне вже трошки посилюватися ближче до дня. Тому що діло йде до осені, відчуваєш, що вже осінь на дворі скоро буде. Дивіться, таке ясне таке небо, північний вітер, прохолодні ночі. Ну, ще місяць і вже щуча погода починається. Тому на болотах, я думаю, кльов почне тільки ставати інтенсивнішим ближче до вечора або навіть серед білого дня, тому що вода буде прогріватись, і риба просто буде з цих зарослей виходити, тому що тут вода сильно не прогрівається, тут дуже сильні такі зарослі, по цій причині вона й холодна. Ну і може десь ще є якесь джерело, тому що я ось стою в костюмі, то зазвичай на болотах як стоїш, то ну, на костюмі тих п'явок гибель просто, а це не однієї немає, тому що холодна вода.
Кик. Мересниця клює, це не карась клює. Приплила вже, значить. Бо карась він так не клює на болотах. А, невеличкий карасик таки клюнув. Те й впав у воду. Ось зловив, дивіться, на якій глибині карась клює. На глибині п'ять сантиметрів. Клює карась. Того, що вода холодна. Вода холодна. Поставив п'ять сантиметрів, бо бачу, поверху вони всі, ну, плямкають стоять. І зразу це буквально з ходу і почався якийсь хоч кльов. Бо я хвилин, напевно, скільки там стояв? Ну, двадцять, да я взагалі покльовки ні одної не бачу. Поверху дві вудки, ні одної покльовки не бачу нормально. Щось возить, возить того хробака. Тут то вже з'їло, я так поняв. Да, тут з'їло. Ну, це щось побільше вже клюнуло. Побільший карасик. Клюєш там під очеретом. Там він і плямкають, бачу, в очереті, там мілячок такий йде, саме туди сонечко підсвічує. Оце біля того місця вони клюють. Бо на цю вудку вже направо геть перестало клювати, бо сонця немає.
Ого, ти що, диви, який взяв в очереті. На праву вудку клюнув. Ось на завершення риболовлі зловив такого от з долоню майже карася. І будемо зараз їхати. Я думаю, все-таки на вечір на цих місцях карась буде брати побільше, тому що сонце сходить і риба тільки зараз починає клювати. Вранці взагалі я простояв, може, з півгодини, годину толком нічого і не побачив. Враховуючи, що тут дуже багато дрібної риби. Я думаю, наступні випуски все-таки будуть вечірні на болотах. І коли вони будуть, я не знаю, тому що зараз вже міняється погода, хочеться поїхати на річку, на щуку. Що сьогодні вдалося зловити? Декілька штук мересниці озерної і, може, з десяток карасів я зловив. І рибу, а вже ж я випустив, тому що, ну що мені з її робити? Да хоч навіть вони на ладоню ті карасі були, я б їх не брав би. Тому, підсумовуючи підсумки цієї ранкової риболовлі, скажу так. Уже діло йде до осені, вранці на болотах брати не хоче, тому що вода холодна, ночі холодні, тільки міняється північ, все. Стоїть прохолодна погода, риба мирна не така активна вранці. Все-таки треба вдень, оце зараз тільки сонце підніметься, оце тільки воно почне клювати, тому що почне прогріватись вода. А, уже зараз почнеться скоро жора мирної риби перед осінню, тому що уже жовтень місяць у нас мирна риба в нашому регіоні ловиться слабо. Ловиться, але залежить багато ще від осені. Тому всім, друзі, до зустрічі. Поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і чекайте наступні відео на каналі Рибак з України.